Білизна, мікс білизни, шкарпеточки від Original, такі дві маєчки 122, 128, дуже класні. Бюстики, шкарпеточки, шкарпеточки, від Джордж шкарпеточки, такі коротенькі є. Такі трусики, комплект 3 одинички, такий комплект 2 одинички трусики, дуже класна ця білизна. Такі ліфи, боксерчики у нас ідуть розмір 12 років, комплект білизни «Щенячий патруль», такі боксерчики для хлопчиків, Вічман боксерчики 16 років, 23-26, комплекти такі по 5 одиничок. Далі такі Барбі класні, маєчка з трусиками, шкарпеточки від C&A такі, колготочки від George, шкарпеточки коротенькі C&A, колготочки C&A, гольфики такі. Далі ось такі класні яскраві на літо шкарпеточки. Так, такі ще шкарпеточки, трусики від Зіпі, 5 пар, десь 12 років. Трошечки таких купоночок. Шкарпеточки 27-30, дві від Джордж, такі коротенькі ще будуть такі класні. Дівчинка, хлопчик можна. І тут у нас ідуть боксерчики на 10 років, на 6, на 10 і на 4. Також ще є топ. І такий є набір трусиків. Тут, напевно, 7 одиничок. Ось такі класні для дівчинки. А ще 98 104 такі шкарпетки, колготочки.